В інтернеті активно обговорюють інформацію про те, що банки можуть надавати податковим інспекціям інформацію про підозрілі рахунки підприємців та фізичних осіб. У разі підозри з боку банківських співробітників про те, що фізичний рахунок підприємства регулярно надходять кошти, він може бути оштрафований, а його основний банківський рахунок заблокований. Те ж стосується і надто активних рахунків фізосіб. Однак питання легітимності ведення підприємницької діяльності не нове. Передусім, розберемо законодавче підґрунтя, яке регламентує дії банків у такій ситуації та дії податкових органів, які хочуть притягнути до відповідальності порушників. І допоможе нам розібратись Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук. Мої вітання.
Доброго дня. Слід вказати про те, що передача інформації про карткові рахунки фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців – це норма не нова. Вона закріплена у статті шістдесят другій Закону України про банки та банківську діяльність, відповідно до якої банк має право передавати інформацію про відкритий рахунок фізичної особи або ФОПа на е, відповідний запит або самої такої особи, або на запит юридичної особи про зберігання на такому рахунку коштів фонду гарантування вкладів, або за рішенням суду. Натомість, станом на сьогодні, інформацію про такі рахунки можуть передавати банки і на запит Державної податкової служби. Необхідно враховувати те, що з метою передачі такої інформації все одно не буде розкриватися конфіденційна, або, як її правильно називають, банківська таємниця щодо руху коштів по цим рахункам. Буде надсилатися інформація з приводу того, коли такий рахунок був відкритий, в якому банку він був відкритий і що він є підозрілим. Однак ситуація виникає ще й в тому цікава, що направлення такої інформації до Державної податкової служби може супроводжуватися блокуванням такого рахунку, аж поки Державна податкова служба не проведе перевірку. Тому основний законодавчий аргумент та підґрунтя – це є стаття шістдесят друга Закону України про банки та банківську діяльність.
Нині в соцмережах активно поширюється інформація, мовляв, будь-хто може потрапити під штраф за переказ коштів. Виняток – це соціальні виплати та заробітні плати. Тож які грошові перекази не підлягають під штрафні санкції?
У нашому випадку справді кошти, які перераховуються на карткові рахунки фізичних осіб, тобто, наприклад, між родичами, якщо ви підтвердите, що це переказ вашого родича і підтвердите родинні зв'язки, а в нас банки мають право вимагати джерела походження ваших коштів і ваших переказів, то в даному випадку між родичами перекази, які здійснюються, не будуть вважатися такими, що підлягають до оподаткування.
Також це соціальні платежі, заробітна плата, стипендія або пенсійне забезпечення чи будь-яка інша соціальна виплата або допомога. Слід вказати про те, що є норма закону України про виконавче провадження, яка також говорить про те, що виконавці, коли є в фізичної особи якась заборгованість, не мають права на зарплатний рахунок або рахунок, де виплачується соціальна виплата, пенсія, стипендія тощо, накладати арешти на такі рахунки. Тому достатньо фізичній особі буде пред'явити до банку фактично або до Державної виконавчої служби, залежно від того, хто подавав інформацію про арешт, блокування такого рахунку, довідку про те, що це є зарплатний або соціальний рахунок. Тепер далі слід вказати про те, що не будуть підлягати оподаткуванню. Також слід вказати, що не будуть оподатковуватися ті кошти, якщо ви отримали їх одноразово, наприклад, в якійсь сумі від особи, яка не є вашим родичем. Проте, якщо банком буде визначено систематичність перерахунку коштів від різних осіб за надання якихось послуг або товарів, сьогодні така діяльність визначається масовою і розповсюджена на всій території України через мережу інтернет. То в даному випадку, якщо буде систематичність, а у нас відповідно до постанови Пленуму Верховного Суду України визначається, що систематичністю це є два і більше перерахування. Тобто в нашому ми говоримо про те, що якщо впродовж місяця вам буде здійснено від інших осіб перерахування на картку, яка не зареєстрована як фізична, як картковий рахунок фізичної особи-підприємця, то це буде можливість і підстава для блокування. Але тут же ж ми говоримо про те, що е, яка сума цих коштів має надходити для того, аби рахунок заблокували. Станом на сьогодні мінімальна сума перерахування на картковий рахунок – це до п'яти тисяч гривень. Тому якщо платежі будуть систематичні понад цю суму, то тоді це одноразовий платіж, то тоді в даному випадку можна говорити, що є підстави для блокування такого рахунку. Також важливо наголосити на тому, що у нас сьогодні є відповідальність за здійснення господарської діяльності без її державної реєстрації. Що це означає? Це коли фізична особа по факту здійснює підприємницьку діяльність, щось продає або надає якийсь вид послуг, але не зареєстрована як суб'єкт підприємницької діяльності, тобто як ФОП. У нашому випадку є стаття сто шістдесят четверта Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка визначає відповідальність за такі дії у вигляді штрафу від сімнадцяти тисяч гривень до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Крім того, якщо сума таких платежів або переказів перевищує три мільйона гривень, то це є підстава для застосування кримінальної відповідальності за статтею двісті двадцять першою Кримінального кодексу України. Таким чином, слід говорити про те, що сьогодні не будуть в ризику перепа-, підпадати ті особи, які фактично здійснюють переказ між своїми картками, між родичами, ті, які по факту отримали якийсь платіж, там, можливо, хтось комусь позичав, тому що кошти позичені, які передані вам у дого-, за договором позики, також не будуть обкладатися будь-якими обтяженнями чи арештами, чи блокуванням. Для цього банку необхідно буде надати договір позики або розписку про те, що ви отримали такі кошти у борг. Цього буде достатньо. Форма цього договору не обов'язково має бути нотаріально засвідчена. Це може бути письмова розписка іншої сторони, яка вам надала ці кошти, або ваша про те, що ви їх взяли у борг і зобов'язуєте повернутися в такий-то строк. Тому фактично ті особи, які розуміють про те, що вони здійснюють підприємницьку діяльність без державної реєстрації, повинні задуматися над регулярністю отримання тих чи інших платежів і над необхідністю реєстрації такого рахунку. І, е, безумовно, е, ця норма, вона й існувала раніше. Єдине, що зараз це набуло більшого резонансу та розголосу, і в нашому випадку, коли податкова буде проводити на підставі звернення банку податкову перевірку, то е, в цей період часу рахунок, якщо буде заблокований, то ми зняти його не, е, арешт цей і розблокувати його ми не зможемо. Однак, якщо, наприклад, випадково банком було заблоковано ваш рахунок е, соціальний, тобто там, де виплачується заробітна плата, стипендія, пенсія або якась інша соціальна допомога, то ви тоді можете звернутися до банку із заявою про те, аби розблокували такий рахунок у зв'язку з тим, що він є соціальним і має відповідний статус.
Дуже дякуємо вам за таке детальне роз'яснення. Сподіваємося, що ми заспокоїли наших телеглядачів. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам, на все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук. І говорили ми про грошові перекази з картки на картку. І говорили про те, що для простих українців хвилювань не, причин для хвилювань немає.